Андрій Лунін нарешті визначився зі своїм майбутнім, але українські вболівальники навряд чи зрадіють, коли дізнаються про рішення воротаря мадридського Реалу. Отже, незважаючи на всі чутки, Лунін вирішив залишитися в Реалі. І це не схоже на чергові безпідставні чутки. Цього разу інформацію про Луніна поділилося авторитетне спортивне видання The Athletic. Так ось, джерело стверджує, що Лунін вже повідомив Реал про свій намір залишитися у клубі. У Мадриді, звичайно, дуже задоволені. Хабі Алонсо, як і Карло Анчелотті раніше, теж вважає, що Андрій просто ідеальний запасний воротар для Реала. Лунін знає, що й надалі сидітиме в запасі, але все одно відмовився від можливості продовжити кар'єру в іншому місті. Хоча відомо, що в ньому були зацікавлені як мінімум три серйозні клуби: Астон Вілла, Галатасарай та Мілан. До речі, основний воротар Мілана Майк Меньян вже найближчими днями може перейти до Челсі. Лунін, на жаль, злякався відповідальності і, схоже, вирішив усю кар'єру бути другим воротарем у Реалі.